Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про сонячне затемнення, повне сонячне затемнення, яке відбудеться 8 квітня. Я якраз зараз дивлюся програму, воно відбудеться в 18 годині 24 хвилини. Пік затемнення буде 21:18 і кінець затемнення буде 23:15, 23:51 по київському часу. От, це один момент. І другий момент, те, що це буде затемнення відбуватися в Амавасю, це 30-й місячний день. І ми вирішили з нашою командою і також запросити до нас брамана, пандіта, вчену людину, яка вміє проводити ягі, проводити певні ритуали, ведичні ритуали, які зараз дуже добре буде провести в 30-й місячний день, і тим більше буде добре провести в затемнення. Ми будемо це буде яг'я для померших роду, тобто кого є питання з родовим деревом, питання з родом, якісь родові практики, хто робить, взагалі хто хоче по ведичній системі зробити яг'ю, таку як шраддха. Це називається шраддха. Це спеціальна яг'я, яка робиться для цілого роду. Ми її будемо проводити о 14 годині, 14 годині дня перед затемненням. Браман Гангадхара Пандіт, він буде поститися до цього часу, там спеціальні є ритуали, він буде про це розказувати. І зараз я якраз розкажу і про це, і про друге. А от давайте спочатку про саме затемнення. Значить, саме затемнення, воно буде сонячне, повне, відповідно, воно буде в Реваті Накшатрі. От, і саме затемнення, воно, значить, буде знаходитися в рибах. Там буде 4 планети в цей час знаходитись. Раху, Венера, Місяць і Сонце. І також Меркурій, який ретроградний, він теж буде на цій, можна рахувати, що він там буде знаходитись. Для нашої країни затемнення буде, скажімо так, впливати для Києва і взагалі для країни нашої, буде впливати на відносини. Якраз це затемнення про боротьбу. Боротьбу між добром і злом, можна так сказати, боротьбу між, скажімо, про домовленості, боротьбу між Україною і Росією, тому що воно буде на осі 1-7 стояти. Тобто воно для України воно активізує, скажімо так, з однієї сторони країну, з другої сторони ворогів або домовленості з партнерами. Так? І сонячне повне затемнення, воно буде мати ефект на півроку. Взагалі 7 днів до і 7 днів перед повним затемненням не бажано нічого починати. Ну, взагалі хоча б 3 дні до і після вони є несприятливі. І також цілих півроку, коли буде йти накшатра Реваті, теж ніякі нові починання не треба робити.
От, затемнення краще робити якраз ягі, пуджі, те, що ми будемо з вами сьогодні говорити, і у нас буде завтра на 14 годину. Це в нас буде яг'я для роду. Дуже добре, коли в затемнення робляться якісь духовні ритуали, можна просто сидіти, медитувати. Не бажано і взагалі не треба дивитися на затемнення. Енергія сонця, вона негативна тоді. В сам і пік, і початок, і до кінця затемнення. Не треба їсти. Загальні рекомендації – просто поститися і повторювати мантри. Дуже добре повторювати Ханумана Чалісу, посилання я викладу. Також Нараяна Кавачу добре повторювати, Вішну Сахасранам добре якісь мантри повторювати, не якісь, а конкретно краще ті мантри, які можна, дозволено повторювати. Тобто, наприклад, Маха Мритюджая мантру і Маха мантру, тобто Ом Триям Бакам Яджамахе Сугандхім Пушти Варданам Урварукам Івабанганан Мритьор Мукшіямам Рітат. Можна 108 разів, наприклад, повторити. <clears throat> Ну, практику я ще під відео опишу. Це буде, в принципі, стандартна практика, як на кожне затемнення. І також, наприклад, мантру Харі Крішна. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі. Це теж дуже гарна мантра, це маха-мантра, і вона дається просто для повторення. Тобто її можна, от ви почули, ну, від мене хтось там, не знаю, другий хтось вам сказав, чи ви десь почитали, ви можете <clears throat> повторювати цю мантру. Якщо ви хочете повторяти мантру якусь складнішу, таку як Шрі Ганеші і так далі, ну, на кожну мантру треба знати конкретну ціль, і для чого ця мантра має повторюватись, і треба почути цю мантру від когось. Що можна сказати? Затемнення зараз йде в ретроградний Меркурій. Ретроградний Меркурій буде до 25-го, 24, 25, там по різним системам, як дивитися, квітня ретроградний, і відповідно 4 планети, 5 планет зараз зв'язані з затемненням. Це відносини Венера, статус царі, королі, ну, відповідно, зараз президенти, місяць просте населення або наш розум, теж до цього буде мати відношення, і Меркурій, бізнес, і теж емоційний стан, психологічний стан, психічний стан. І ці всі речі, вони будуть страждати. Особливо зараз, наскільки я бачу, треба бути акуратним, особливо в тих, у кого місяць знаходиться в меркуріанських знаках, або лагна знаходиться в меркуріанських знаках, вони будуть відчувати оці перед затемненням, коли ретроградний Меркурій, і я думаю, що після затемнення днів 7 будете, ну, таке от відчуття напруження йти. Якщо у вас знаки зодіака, вони, <clears throat> скажімо, залежно від того, це в двох типів людей може це по-різному відображатися. В одних близнюків це може відображатися на нерухомості, складнощі з нерухомістю або з автомобілями, і емоційними такими моментами, розсіяністю і так далі. Для дів це може бути більше як проблеми в роботі, в статусі, якісь незавершені справи і так далі. Тобто Меркурій буде давати там складнощі. Плюс це затемнення, це значить проблеми з директорами. Ну, так як я казав ще про саме затемнення, оскільки це сонце, то воно буде зв'язане з проблемами, наприклад, в людей, які мають з президентами і так далі. Хто зараз буде перевибиратися в 24-му році? Оскільки затемнення йде на півроку, це значить, що всі, ну, або це буде складно президентам, які будуть перевибиратися, або вони зміняться. Більше всього, що в 24-му році президенти, а зараз багато виборів йде по країнах, вони позмінюють свій статус. От, ну, не статус, а будуть віце-президентами, так, і будуть нові президенти. Це таке невеличке передбачення по затемненню. Затемнення не треба боятися, це дуже хороша практика для духовних практик. Через це постарайтесь просто займатися духовними практиками. І можна багато чого там пропрацьовувати, пропрацьовуйте те, що ви відчуваєте, те, що вам актуально. От то, що вам приходить, то, що ви над цим думаєте, це пропрацьовуєте. Саме краще це, наприклад, затемнення сісти, помедитувати. Сісти навіть без ніяких мантр, без нічого, можете просто сісти, запалити справжній вогонь, свічку і воскову свічку, так? Коли запалюєте воскову свічку, на неї не треба потім дути, її не треба пальцями затушувати, так як в церкві беруть чимось затушують. Ну, можна взяти просто навіть з бумажки зробити якогось кружочка і затушити воскову свічку, не можна затушувати, ну, таким способом, дмухаючи. То, що дмухаючи, ми плюємо на вогонь, а плювати на вогонь не треба. <clears throat> Вода і вогонь це, ну, це образа вогню. З позиції енергетики і енергії це досить погано. От, справжній вогонь запалити, ну, звісно, якщо ви маєте можливість дерево, на якусь грубку розпалити, так, то дуже було б навіть краще. От, або просто можна лампу запалити, теж, якщо кого є, зараз таких нема. І просто медитувати, просто сісти, помедитувати, побути в тишині, це такі трансформаційні дуже точки, і через них можна трошки свою матрицю, в якій ми знаходимося, трошки можна переключити, можна дещо зрозуміти, усвідомити і так далі. От, можна сидіти просто, важливо, щоб бути стхірам, тобто стхіра, поза повинна бути стабільна, мати опертя, так сказати, не рухатись і в асані, якійсь в любій асані, хоча б там посидіти годинку і повторювати мантру. Ще лучше 3 годинки. Практика вже починається після годинки. Якщо ви ніколи не сиділи, ну, сядьте, як вам зручно, але посидьте нерухомо, мантру включаєте і працюєте. Тобто важливо, щоб розум заспокоївся, щоб розум був направлений, виключаєте мантру і так далі. Якщо вам щось відволікає, ви починаєте напрягатися, що вас хтось дуже нервує і так далі, ну, значить така у вас практика, вам треба смирення культивувати і прийняти те, що є. Важливо, щоб розум був стабільний. Якщо хтось мішає, ну, значить, не знаю, у вас така карма, так? Тобто у вас внутрішні такі процеси, що вони вам не дають зовні працювати зараз з тим, що є.
От, ну, це окрема мова. Тепер про ягью, яку ми будемо проводити. Це шрадха чи яг'я за рід, вона тарпана також, чи шрадха, це різні, чи хома її також називають по-різному. Ну, це водна яг'я. Це спеціально робиться практика для роду. Браман кваліфікований, який навчався спеціально цьому в Індії, жив в Індії, ну, і він давно вже займається яг'ями. В практиці він більше 30 років. Якщо я не помиляюсь, ну, то він може більше розкаже. Просто я зараз хочу розказати все, що відноситься до цієї пуджі, щоб ви задавали, якщо питання будуть виникати, задавайте мені під час пуджі, щоб не відволікати брамана, того що ну, він один і так далі. І ну, не треба. Питання постарайтеся задавати, всі питання зараз ми прояснимо. Значить, як треба, яг'я вона спеціально направлена. По-перше, буде мати двойний ефект, наскільки я розумію. Вона направлена для роботи з предками. По-перше, по-друге, можна пропрацювати такі питання, як абортовані діти, якщо є конкретно, можна навіть, якщо ви не знаєте імен, можна про це ну, записати, що абортована дитина, хлопчик чи дівчинка. Значить, яг'я також буде направлена, верніше, може працювати з питанням, наприклад, люди, які не народжені, верніше, які самогубство, да, наприклад, от самогубці. Теж за них треба молитися, в ведичній традиції за них моляться, тому що якщо ми не будемо молитися за цих людей, за ці душі, вони не будуть мати миротворення, не будуть мати можливості піти далі, звільнитися, отримати друге тіло. Коли ми молимося за свій рід, коли ми робимо практику, тоді наші предки, вони получають пуню благочестя, вони можуть отримати нове тіло. Якщо воно десь мучиться, то ця молитва їм допомагає, зупиняється мучіння, їм передається їжа і так далі. Це один момент. Тим, хто самогубці, такий момент, що вони ходять в тонких тілах. Тобто вони, фізичне тіло йде, а тонке тіло тут існує до того часу, скільки йому було написано. Якщо там було написано жити там до 90 років, то він залишилось 40, він ще буде цих 40 в тонкому тілі ходити. Але він хоче їсти, він хоче пити, він хоче так само насолоджуватися, але він цього не може робити. Не може, того, що ну, тонке тіло це не дозволяє робити. Через це такі душі, вони страждають. Якщо проводиться за нього яг'я, конкретно за таку людину, ну, один і пишеться його ім'я, в нього дається шанс, йому відкривається можливість піти, ну, отримати тіло, в крайньому разі. Ну, не в крайньому разі, це дуже серйозно, так, і піти далі.
От по еволюції дається благочестя. Через це це один момент. Також можна за складні ситуації в роду так далі. Ви просто як сам процес відбувається, що треба підготувати? Можете навіть записати. Перше, треба зварити рис. Рис простий на гі або на якомусь маслі. Ну, гі – це таке топлене масло. Якщо не достанете гі, то можна на хорошому маслі 82%, чи скільки там 83%. Хорошому маслі рис басматі бажано, хороший рис, прям такий, і додати туди чорний тмін. Чорний кунжут, вибачаюсь, чорний кунжут. Предки люблять чорний колір. Чорний колір – це колір Сатурна, колір ворон, так, і це все зв'язано зі смертю. Чорний колір зв'язаний зі смертю, ми це добре знаємо. Білий пов'язаний з народженням. <clears throat> Навіть якщо подивитися, як дерева цвітуть, вони спочатку білі, потім темніє, так? Жовтіє колір, ну і потім вже сіріє, коли вони вже засихають, і чорніє, коли вони вже там засихаються і так далі. Тобто так життя починається біле, без нічого, потім насичується зелений, зелений – це колір енергії, так? Лікування енергетичне, воно теж зеленим кольором відбувається. Лікування, так, наповнення енергетичне. Лікування йде жовтим кольором, золотим, сонячним. Сонячний колір, він додає якості до всього, так, і лікує. Значить, треба зварити рис, просто зварити в якійсь посудині, з якої ви не їсте. По-перше, треба омовіння зробити зранку. Бажано, можна навіть було б попоститися, або ви можете і не поститися, за вас буде поститися браман. Він поститься до цього моменту і до кінця ягі. Тобто він поститься, то, щоб він взяв відповідальність за вас, він має поститися. І він поститься, в нього все це чесно, бо це серйозна справа в них, у браманів. І через те ви можете поститись, можете ні. Ну, хто хоче серйозніше, можете ще додати піст, наприклад, до кінця ягі, да? Від початку дня до 15 години. От, і рис ви робите омовіння в чистій одежі, ви варите рис, ну, десь там за півгодини до ягі, може, до процесу, так? І може там раніше трошки. Бажано взяти окрему посудину, в якій ви викладете цей рис. Це так, як кутю ми варимо, так? Де ви викладете, і це буде пропонуватися Богові. Можна запропонувати цей рис на ягі буде пропонуватися богам, так далі, потім предкам. Тобто ви просто його готуєте з чорним кунжутом, от, і вже потім буде, вже браман все далі розказує. У вас має просто він бути готовий. Да? Це окрема посуда, чиста, і з якої потім ви не будете їсти. Ця посуда буде просто у вас є вона. Це один момент. Другий момент, що ще треба? Треба ще взяти, бажано, ну, мати такий стаканчик. От стаканчик, туди води налити і таку ложечку. Якщо нема такого стаканчика ложечка, це для того, щоб капати буде на руки і так далі, омовіння, очищення рук, рота робити і так далі. Якщо у вас нема такого стаканчика, можна просто якусь ложечку, не знаю, купити, чи можна пластикову ложечку взяти, Пластмасова ложечка, пластикова і пластиковий стаканчик. Можна так. Просто воду, набрати стаканчик води, і щоб у вас була ложечка. Невеличка, не отака. У мене просто є, бо ну, з часом якісь ритуали я роблю, теж мені вони потрібні, скажімо. От. Це один момент, це важливий дуже момент, про це не забудьтеся. Рис важливий і оце важливий. І третій момент, треба мати таку тканину. Це може бути якась тканина, ну, не шита, так далі. Це може як рушник, або просто якась тканина, яку можна буде загорнути як шарфік на шию. Можна потім буде так, щоб загорнути і на руку положити, да? Ну, щоб вона трошки довша була. Це може щось бути конкретне, може якась хустина, в мене да, ця хустина така була, є. Але бажано, щоб вона не шита нічим була, якась от тканина, яку ви потім можете використовувати пізніше для других ритуалів, таких же самих, але це буде тільки для цього. Ця тканина потрібна для того, щоб піднести предкам вашим братам, сестрам. Це якраз для абортованих дітей. Ну, Браман це все буде розказувати, але ви будете вже готові. Тим більше, що ну, якби, для самого процесу ви повинні спокійно сісти і налаштуватися. От, по-моєму, я все сказав. Значить, пуджа буде, сама ягья буде проходити в 14:00 починатися. Вона буде на YouTube-каналі Майстерня Астролога. Гангадхара Пандіт він проводить. Він, друга частина, він бере пожертви, але ну, ми так вирішили, там були нюанси з тими пожертвами, ми так вирішили, що оплата і так далі Браману, я під відео напишу ці нюанси і так далі. Єдине, що там половина ми будемо віддавати Браману, половина ми будемо давати на ЗСУ, там є на купол і так далі, на захист. Просять волонтери і так далі, ми з ними співпрацюємо, ми так вирішили зробити якраз, як я кажу, наші предки нам допомагати будуть в прямому змісті того слова. Тобто оця ягья, вона буде і Браману допомагати, ну, якби Браман, він живе тільки за пожертви, він ніколи за гроші не живе, і його це не цікавить. Про скільки йому дадуть, стільки дадуть, з однієї сторони. А от, але там є нюанси, да? Щоб включилася, скажімо так, щоб включилася ягья, щоб ягья запрацювала, треба буде просто подивитися мало, треба буде внести пожертви. Коли ви вносите пожертви, ви передаєте відповідальність на Брамана, і він вже включає ягью. Ну, оскільки Брамана я представляю, через те у нас буде якась фіксована пожертва, донат, який ми потім йому переведемо і переведемо на ЗСУ. Можливо, я просто зразу вкажу ці координати карточки, може там його і їхні, бо я не хочу до тих грошей торкатися, а може якось зробимо по-інакшому.
От, ну, в принципі, цей момент я пояснив. Кому буде цікаво, пишіть мені на майстерні астролога, пишіть, буде адміністратор теж займатися цим питанням. В телеграм-каналі Майстерня астролога це буде, ну, всі питання більше там будуть обговорюватися. Посилання на ягью буде в YouTube майстерні астролога, і тут під відео теж пізніше я викладу. Ну, більше майстерня астролога. Там можна просто поговорити, позадавати питання. <clears throat> В принципі, я, по-моєму, всі питання, які можуть бути наперед, сказав, ну, щось не сказав. От, це така досить хороша ягья. Я колись її проходив в Індії, і там на хінді, а я ще проходив навіть не на хінді, хінді, то би я хоч щось розумів, а то ще було малаяма язик, ну, <laughs> зовсім незрозумілий язик. В Індії багато мов, і там навіть шрифти відрізняються, це страшне діло. Приїжджаєш в другий штат і не розумієш навіть, що там написано на автобусі, крім числа. А от, і було досить незрозуміло, що вони там кажуть, треба якусь тканину кудись дивитися, ну, щось там мені пояснював на англійській, я трохи розбирався там. А коли Браман нам розказує, то дуже добре. Гангадхара він з Одеси, він єдине зараз ще переходить на українську мову, кого це може буде турбувати, але він ще буде на російській мові зараз говорити. Через це, ну, такий момент, кому буде, не знаю, там різати вухо чи що. Ну, мені важливо те, щоб, скажімо, сам процес, сама суть. От, що вона робиться правильно. Добре, тоді чекаю, значить, ваші пожертвування треба зробити до ягьї, щоб ви мали якісь питання ваші і так далі. Чекаю, і відео теж чекайте. Слава Україні!